Всім привіт, з вами я Йогуртос. І я продовжую ходити по цим страшним кам'яним печерам. І я не знаю, як звідси вибратися. Тут ще були павуки. <laughs> Страшні такі, ми про них читали. Ах, тепер, я не знаю, треба думати, як звідси вибратися. В мене немає чим сюди дібратися. Бо гравій в мене впаде, а двох блоків мені не буде вистачати. Мені е, підсказало дещо, що в минулій серії я забув щось провірити в цій от кімнаті, з якої я, ну, прийшов. Там, де були ті павуки. Е, так, і що я забув тут? Перевірити, так. Тут начебто все перевірено. А от щось є, чекайте. А, сейф! Так, а ну. Ух ти! Все, класно, тепер я зможу перебратися на другу сторону. Все, супер. Так, значить, я зараз... Ой. Значить, зараз я візьму і построюсь. Так, ой, там хтось ходить. А, чекайте, там хтось ходить. Тихо, тихо, тихо. А, це ж пауки ці страшні. І що робити? Так, ну. От я тако обережно. Пішов звідси павук, ясно. Блін, але мені, звісно, лопатою відбиватися так собі. А, ти чого мене б'єш? О, все, <laughs> він там здох. <laughs> Так, тихо, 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 тихо. Строюся я далі. Так, отак. Все, у мене блоки <laughs> закінчились, більш нема. Так, ну все. Получається, тільки сюди поки можу, бо... А куди ще? Так. Там щось є, я не бачу. Так, якісь тут страшні штуки. Знову там, походу, павук, да? Так, ну треба бути потихше. Так, то що таке? То що за двері? Якісь двері закрито. А хто знає, що це за двері? Щось понімає хтось, що то за... Там, що то таке? <laughs> Я нічого не бачу. Так, ладно. Давайте я подивлюся, що тут. Такі якісь... Це ж кирпичська якась фігня, да? <gasps> Скелет. Так, тільки не говоріть, що тут якісь монстри ще будуть. Так, тихо, там щось світиться, я бачу. Так, і знову кров'яка. Хоча я надіюсь, що це не кров, а якась краска. Так. Якийсь умивальник, якась кімната. О, там хтось сидить. Чуєте, там хтось сидить. Коротше, там хтось сидить. Я бачу, там хтось сидить. Ай-яй-яй, і що делать? Як туди добратися? Щоб мене... Стоп, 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 стоп. А ну, чекайте, дайте ну я гляну.
Це хто? У мене, якщо що, лопата. Це хто? Ей! А! Ой! Стоп, це якась дівчинка. Так, ладно, допустим, дівчинка. А що ти тут робиш? Так, тут якийсь в неї комод. Ого, скільки тут речей. Так, ну я потім гляну. О, в неї якийсь ключ. Так, стоп, вона хоче щось мені сказати, та дівчинка. Не чіпай мої іграшки. Ти що тут робиш? І як ти відкрив двері? Моя мама з татом не дозволяють, щоб хтось чужий сюди заходив. Ти ж той самий дядя, який ходить по ночам та вкрадає діток? Якщо це правда, то я зараз покличу маму. Ні, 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 ти що? Дівочка, ти що? Ні, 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 ти що? Я лише хотів дізнатися, що ти робиш у цих печерах. Ти бачила павуків? Павуків не бачила взагалі. І я не знаю, про які ще печери ти говориш. Ти шахрай все-таки. Не думай мене обдурити. Що ти хочеш від мене? Іграшки? Ні, ні, дівчинка, я не хочу тобі іграшки. Я сам не розумію, куди я попав і в які печери я попав, і як звідси вийти. Мені цікаво, що ти тут робиш. Я ж кажу, ні, не шахрай. А що це за ключ у тебе над ліжком? Що таке ключ? Мені мама і тато сказали не розповідати про цю штуку шахраям. Хочеш вкрасти її? А я не дам. І тільки посмій її у мене забрати, інакше ти знаєш, хто мені допоможе. Щоб тебе, злий дядя, не було. Ти можеш взяти лише одну мою іграшку, аби ти втік звідси назавжди. Чекай, дівчинка, я тут не зі злом прийшов. Навпаки, хочу помогти. Я не знаю взагалі, чого ти тут знаходишся. Тут страшне місце, тут павуки, як ти їх могла не бачити? А де твої батьки поділися? Як тебе звати, Данієла? Слухайте, друзі, що мені робити з тою дівчинкою? Як думаєте, пошукаємо її батьків або, я не знаю, хоча б що-небудь. Ну, тут кажемо, можна взяти якусь іграшку, вона дозволяє, то як думаєте, брати? Брати? Ну, гаразд, давайте, значить, ми <clears throat> з вами візьмемо іграшку. Ну, дівчинка, якщо що, я тебе не хочу нічим обідати. Так, давайте я гляну, що в неї тут в комоді. Ого-го-го! Я ж тут не встиг, звісно, все <laughs> розцевосити, але нічого. Так, якась лялька. О! Гольф. Кстати, <laughs> прикольно. Посох якийсь. О, досочки мені потрібні, досочки потрібні. Зараз переберемося на якусь іншу сторону. Одну іграшку. Ну, я думаю, що це буде сто відсотків якась отака штука, бо в мене лопата, вона вже кінчається, і нею відбиватися просто нема смислу. Ух ти, дивіться, ой, ой. <laughs> Дивіться, який я крутий тепер. Так, зараз закрию двері.
Дивіться, який тепер крутий з цією штукою. <laughs> Все, тепер, тепер не страшно. Тепер мене будуть боятися, ясно? Так, ну, дівчинка, якщо що, я повернуся, я попробую знайти батьків або хоча б кого-небудь, щоб тобі тут е, хтось з тобою був, бо тут в страшній кімнаті, в тебе вона тут, бачу, не докрашена, да? Тут якісь сірі стіни. Але от мені цікаво, що з тим ключом. Ладно, дівчинка, я скоро вернусь. Я надію, що я скоро вернусь, і я з тобою ще розберусь. Ти нічого, да? Більше не хочеш мені сказати. Ну, ладно, все, но я пішов, значить. <laughs> Так, ну, в принципі, з дівчинкою ми розібралися. Я думаю, що десь, якщо зможемо, десь той ключ, який висить в неї над ліжком, візьмемо. Бо сто відсотків це або від звідси, або десь, десь, або від тих дверей. Не знаю. Так, давайте я, коротше, піду на ту сторону, бо туди трошки далі, тут трохи ближче. Так, я поставлю факел сюди, напевно, що. Так. Так, ну я тут пройду, да? А! Ой. Ой, там павук, похоже, впав. Блін, капець, ну, зато тепер не прийдеться його вбивати. Так, все. Значить, я собі тут роблю цей прохід, і все, тут більше в мене нема, да, блоків тих? Шкода. Блін, мені так не потрібні оці блоки. Десь куди. <gasps> Боже. Так, ну кудись їх треба, коротше, положити. А, от сундук. О, тут якийсь ключ і книжка з пером. Так, я виложу, певно, ці речі. Да. Так, ну все. Е, більше тут нічого нема, да? Так, ну все, зараз я подивлюся, що це за записка. Так, що тут у нас за записочка така? Так, зараз я підсвічу собі, бо я нічого не бачу. Сім'я жила неблагополучно. Наші шахтери доглядали за дівчинкою. Даніела не була галасливою. Її батьки виховували її по давнім часам. О, дівчинка, тут бачу, так з нею жорсткенько. Періодично батькам ставало байдуже на дівчинку, та деякі писали скарги щодо недотримання батьківських прав. Ух ти! А що вони таке з дитиною робили? <laughs> Що тут скарги? Ладно, далі. Батьки підписали лише один контракт, який забезпечував тимчасовим опікунством одного із шахтарів, про яку інформацію не подано. Та вона вважається конфіденціальною. Ага, значить, хтось все-таки взявся за ту дівчинку. Так, далі. Надалі будуть вирішуватися питання суду щодо повного опікунства дитини. Ну і чо?
Так, е, батьки оголосили бунт у комітеті з прав дітей та хабарем хотіли позбутися проголошення суду щодо їхньої доньки. Капець. Тобто за гроші хотіли, щоб суда не було, да? Щоб якось оставити дитину. А зачем, якщо ви нею не займаєтесь? Суд не погодився та відмінив спосіб оплати та хабарство зі сторони булих опікувачів. До сьогодні справа не залишається. Е, дівчинкою ніхто не займався декілька тижнів, поки суд не вирішив посадити опікувачів дитини. Капець. Донька стала сиротою. До дівчинки ходять психологи різних категорій, але вона не намагається з ними вести бесіду. Приколяс. Приколяс. Значить, получається, дівчинкою ніхто не займався? Що скарга аж писала? Капець вообще. Так, ну я тут бачу, в мене блоків взагалі не хватає, тому я думаю, добудувати якось. Блін, якось так собі, звісно, виходить, но прийдеться, певно, перепригувати чи що. Чи може можна якось зламати тут блок? О, о! А, я ж не можу поставити, воно впаде. Ладно, коротше, ем, припригуємо, значить. Так, і що тут у нас? Так, я записку заберу, напевно, що. Так, всі записки, коротше, сюди. Ой. <laughs> Інтересно, інтересно, чого дівчинкою не займаються люди, типу, серйозно. І ще скарги на них писали, і суд, а вони ще хотіли за гроші, типу, щоб суда не була. Жесть, звісно. Я думаю, що треба знайти тих батьків, якщо вони десь тут, або, я не знаю, хоча б отого непонятного шахтаря, який займався. Хоча там ж писало, що, типу, вона сирота і все таке. То, типу, виходить, відмовились? Странно. Так, то що за двері? Закрито. А ну давайте я попробую цей ключ. Ключ цеглик. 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 Ну ладно. Так, ну відкриваємо. О! А, хто мене б'є? Алло! Що, що, що? Е, ви що, ще павуки? Павуки чи що? А ну відчепіться від мене. Та йо-моє, капець вообще якийсь. А, чого мене б'ють вони зі всіх сторон? Ні! Відчепися від мене. Там ще великий паук. Пішла паучиха якась велика. А! Ні, ні, нічого собі. Ви бачили ще? Ой, господи, як тут багато паутини. Давайте її заберу. Капець, <laughs> ви бачили? Ви бачили, скільки тут тих пауків? Господи, капець, тут, звісно, за павутині, но... Так, я зараз заберу павутину зі всіх кутків. Ну, конечно, жорстко, жорстко, жорстко. Так, ну чого не забирається? О.
Щоб почистити трошки. Так, ну я думаю, що потім викину її ту паутину. Все, більш нема. Блин, капец вообще, конечно. Э, пауки тут, конечно, немерено, я вам скажу. Так, я закрию двері, щоб мене тут <laughs> ніхто не зайшов. Так, треба, коротше, тако, розібратися з тою дівчинкою, з її історією і батьками, е, тому що так лишати ситуацію точно не можна. Вот. Е, подивитися, що тут взагалі є. Бачу, тут багато що тут є. Так, що за двері? Ух, тут буде жорстко, я так розумію. То певно, що в наступній серії я гляну, що там. Так, а то що таке? Тоже якісь там часи. Коротше, тут закрито. Ладно, е, значить тако. М, В наступній серії ми розберемося, що, де, як ми знайдемо. Е, попробуємо знайти хоча б або батьків, або шахтаря, або хоча б кого-небудь живого, хто тут є, може там за тою двер'ю щось точно є. Я це просто от відчуваю, що там є якась інформація, яка буде корисна. І ми дізнаємося про історію ще цієї шахти, бо ж тут не тільки та дівчинка. Треба ще якось її теж звідси, звісно, забрати, тому що в такому місці їй точно не місце. <laughs> Поэтому да. Ну і в принципі все, я тут остаюся подумати, да, тут з скелетом <laughs> разом посижу. Вот. Напевно, що не буду сидіти з скелетом, буду тут сидіти е, в кутку, да. <laughs> І думати, що, як е, е, буду діяти далі. А, ну і всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте за моїми соцмережами. Всім пока-пока.